Закінчився матч Кременчук Крижинка Кепіталз. Поряд зі мною тренер хокейного клубу Кременчук Ігор Єдапін. Як ви оцінюєте гру Кременчука?
Е, Ну, хлопці до кінця бились, е, намагались закинути багато шайб, багато було вилучень. Ну, така трошки нервова гра, але хлопці справились. Ну, е, перемога.
Це друга поспіль перемога. Гарний початок перед континентальним клубом. Тепер ви готуєтесь до Румунії.
Ми до нього завжди готуємо. Ну, це з початку сезону готуємось, тому скоро будемо їхати в Румунію і спробувати сили там.
Дякуємо.
Дякую.
Підсумки гри з головним тренером хокейного клубу Крижинка Кепіталз Євгеном Маліповим. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, е, я, в принципі, якщо брати об'єктивно, задоволений грою своєї команди. Е, ясно, що перший період у нас були емоції, сили, і противник е, нас трошечки недооцінив. І перші вісім хвилин ми грали дуже гарно, але потім ясно, що противник зробив зміни. І нам було вже тяжко, ми пропустили такі чотири необов'язкові голи, тому що у нас не було практики ігрової, і ми тільки починаємо. Але другий період ми вже зіграли так, тактично, хлопці дуже зіграли непогано. І третій період так само е, дали бой е, одної з найкращих команди нашого чемпіонату. І я задоволений, що хлопці воювали як могли.
Чи формується ще склад команди або вже йде робота на зібрання?
Е, Іде робота на зібрання команди, що ми поки що зібрали те, що у нас є. Тобто у нас ми якби як фарм-клуб, ми там тренери, які працюємо в Крижинці в дитячій спортивній школі. І ну, працюємо над тим, щоб команду якось будуть ще приїжджати якісь нові гравці, будувати команду.
Дякуємо.